Доброго дня, мене звати Яна Желябіна і це «Кава з благодійником». Сьогодні у нас в гостях Андрій Назаренко, керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Андрію, привіт!
Привіт.
Я знаю, що ти досить часто в роз'їздах, ти береш участь в тренінгах, крім основної діяльності фонду. Розкажи, будь ласка, де ти пропадаєш, що ти навчаєшся, що за тренінги? Розкажи більше про себе.
Ну, як голова фонду я повинен тягнутися до чогось кращого і розвиватися. Відповідно, я не зациклююсь на своєму єдиному то, що маю, і завжди хочу навчитися чомусь кращому від учасників тих тренінгів, від тих конференцій, тих, де я приймаю завжди участь разом зі своєю командою, звичайно. Адже мені потрібно когось залишати завжди, <laughs> коли я відсутній. А тому це потрібно для розвитку, постійного розвитку.
Так, дуже ми тобі дякуємо за те, що ти до нас прийшов сьогодні, і розкажи трошечки про саме благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Чим ви займаєтесь, кому ви допомагаєте, ну, влучна назва «Майбутнє сиріт», ну, розкажи про це.
Так. Ну, сама назва фонду каже за себе, то що вся діяльність, яку ми робимо, спрямована на покращення життя дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Це діти статусні, з багатьох причин вони позбавлені ем, сімейного тепла. Ось, і тому е, фонд був створений за моєї власної, так якби, ініціативи після мого повернення за кордону, де я взагалі-то планував залишитися, але е, саме таке відчуття, що е, сам жив в тих умовах і яка доля чекає інших дітей, якраз спонукала мене до того, щоб вернутися в Україну і, і почати цю справу, е, допомагати дітям. І в дві тисячі шостому році фонд «Майбутнє сиріт» був офіційно вже зареєстрований як благодійна організація для допомоги дітям, позбавленим батьківського піклування, сиротам.
Та скажи ще, коли саме ця ідея до тебе прийшла? Ти тоді був в Америці, скільки тобі було років, і як ти планував, куди буде рухатися фонд, основні його цілі, як ти тоді це все бачив, як тобі це все в мріях було?
Так. Ну, закінчив технічний університет наш тернопільський імені Пулюя і одразу виїхав за кордон після цього і жив там рік. І протягом року я вагався, що робити, чи залишаюсь в Америці і буду е, прибирати офіціантом е, і таку роботу робити, або щось можу робити там в Україні. Я спілкувався з моїми прийомними батьками, до яких я приїхав в Америку, і вони підтримали мою ідею, більше були сторонниками того, щоб я все-таки знайшов себе у цьому напрямку, оскільки дуже багато людей, які допомагають дітям-сиротам, вони прямим не зв'язані з це. А ти, так як вихованець дитячого будинку, ти знаєш все це з середини, тобі набагато було би легше реалізовувати, створювати ідеї, проекти, виходячи вже з потреб дітей, які виховуються в дитячих будинках. І так подумавши, так.
Розкажи, будь ласка, зараз нам так більш детальніше про основними проектами, які ви займаєтесь на даний час. Чим зараз займається благодійний фонд?
О. Благодійний фонд, ну, ми почали взагалі-то займатися, як на початку, з всякими благодійними такими речами, які займаються всі наші люди, які хочуть добре щось зробити дітям-сиротам. З часом ми зрозуміли, що допомогу потрібно надавати більш ефективнішу, не тільки подарунки, іграшки. Ті речі, вони само собою приходять, навіть якщо ти приходиш з якоюсь важливою програмою до тих дітей, ти паралельно вже їм якісь і подарунки даєш. Тому на це увагу ми не сконцентровуємо, і вже за десять років нашому фонду ми реалізовуємо такі проекти, як навчання основам самостійного життя, створення інформаційно-ресурсного центру для випускників інтернатних закладів, наставництво для дитини-сироти і прийомні сім'ї, навчання прийомних сімей, як поводитися з дітьми, яких вони беруть під опіку з дитячого будинку.
Твоя команда фонду складається, розкажи, хто це за люди, хто вам допомагають, можливо, трошки згадай про меценатів, волонтерів, які долучаються до вас.
Ну, команда фонду «Майбутнє сиріт» в основному складається з випускників інтернатних закладів, які щось хочуть досягнути в своєму житті, які хочуть допомагати дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування, і мають таке покликання робити цю справу. Це як, я не знаю, ім'я там Володя Яворський, Іра Вакалюк, Олександра. Тобто ці люди, вони конкретно мають якийсь певний напрямок у нашому фонді. Хтось займається благодійністю, хтось займається як психологічно-корекційною роботою, тренінговою, розробка тренінгів. І є волонтер, який займається розробкою веб-сайту і закиданням інформації. Тобто люди все це роблять на добровільних це і мають певні якісь винагороди за це. Звичайно, бо всіх питання, за що ж вони це всю роботу роблять, то вони мають певну якусь винагороду за це, за свою таку справу. А Меценатів нас, в основному вісімдесят процентів меценатів – це люди за кордону. Залучити меценатів з міста Тернополя чи Тернопільської області є важко, оскільки сама економічна ситуація в Україні, вона цьому не сприяє.
Ну, так.
І якщо благодійники надають якусь допомогу, це в основному продукцією або послугами, якими вони займаються, і вони цю послугу можуть надати на благодійній, тобто ресторани місцеві, вони, як ми привозимо дітей на екскурсію до міста Тернополя, то ресторани нашого міста пригощають цих дітей безкоштовно. Якщо це організація якогось свята, то місто Тернопіль, державна виконавча служба дає нам приміщення під ці свята.
Угу. Проведення цих свят.
Тобто не фінансово, але ресурсами допомагають, так.
Ресурсами вам просто допомагають. Розкажи ще волонтерів. У вас, напевно, вже за стільки років було багато різних волонтерів. Які це люди? Чи вони підготовлені, чи це, можливо, просто люди, не бажаючи там з різної вікової категорії, приходять вам допомагають? Чи їх багато є, чи їх важко долучати? То розкажи ще також про це.
Волонтерів до нас приходить дуже багато. Звичайно, ці волонтери не знають спочатку, чим вони можуть бути корисні, тому вони проходять такий якби співбесіду з нами, де ми хочемо визначити, чим цей волонтер є багатий, там, можливо, якимись навиками, якимись можливостями.
Угу.
І ми повертаємо ці волонтерські його можливості, якості в те, чим він може бути корисним для дитини-сироти. Це в нас дуже вже було. Кожен рік ми орієнтовно маємо приблизно двадцять-двадцять п'ять волонтерів, таких постійних, які щороку долучаються до всіх благодійних акцій, літні табори, це благодійні акції до Миколая, до Великодня, до е, Різдва. І, тобто, маємо таких...
Вже тоді спільними зусиллями ви можете зробити більший, більшу програму заходу, можете залучити більше дітей, відповідно.
Так. Волонтери дуже допомагають зробити програму насиченою, тому що коли це робить дві-три людини, це стрес, це нерви і, ну, не знаю наскільки.
Це йде енергія твоя, йде, це, це час, ти виснажуєшся, так, правильно.
Так. А коли є команда волонтерів, вона набагато полегшує роботу, тому що ти чітко розподіляєш обов'язки між волонтерами, і кожен знає свій напрямок, виконує цей напрямок, і тобто кожна програма тоді успішна.
Наша програма – це про благодійність. От розкажи, ти вже, напевно, в цій благодійності, як ти розказав, вже дуже багато років. От для тебе визначення благодійності – це що є таке?
Для мене благодійність – це е, Змінювати життя потребуючих через безкорисливу подачу їм допомоги, послуг, щоб вони відчували підтримку нашого суспільства.
І ще скажи мені ось таке цікаве. Ти весь час в роботі, ти дуже багато робиш проєктів, твоя команда робить, ви всі спільно об'єднуєтесь. Що надихає вас? От основні якісь, можливо, там три речі, які надихають вас постійно творити, займатися цією діяльністю.
Ну, спочатку нас надихає те, що ми самі є вихідці з дитячих будинків, і діти нас знають, і ми таким чином е, намагаємося реалізувати себе, свої мрії через участь в таких благодійних проєктах. Тобто ми були позбавлені цього, коли ми були дітьми, але через даний проєкт ми вже можемо реалізувати наші якби мрії. Ну, я розумію, що наші мрії з дитячого будинку і, і дітей, які мріють ще зараз в дитячих будинках, нічим, ну, далеко не відрізняються. Тобто це нас до цього штовхає робити такі добрі справи дітям. Плюс це є також в очах наших вихователів, вчителів з дитячих будинків, які бачать, що ми не забуваємо про них, і це також нам додає сил продовжувати робити цю справу. Дуже багато людей вкладають в нас ресурси, і ми також не хочемо підвести їх, а хочемо показати, що ми багато чого можемо цим дітям зробити і допомогти їм ну, жити кращим життям.
Ти зараз так розказав нам про дитячі мрії, про ваші спільні. Скажи, яка є мрія в тебе, особиста твоя мрія?
Ну, моя особиста мрія – це мати свій власний куточок, особистий, не орендований, а особистий власний куточок, хату, житло і з часом тоді одружитися і вже мати забезпечену та, сім'ю.
Там вже перспективи, так.
Я розумію, що я вже <laughs> в такому віці це, але я не можу, ну, в мене ще якісь певні, мабуть, є комплекси, над якими треба особисто ще працювати, де про, ну, моє, про моє сімейне життя.
Андрій, я тобі бажаю, нехай твоя мрія здійсниться, бажаю, щоб в тебе була сила, наснага далі творити, бажаю, щоб до тебе долучалися всі небайдужі люди, більше волонтерів, більше з досвідом. Бажаю тобі успіхів в твоїй роботі. Дуже дякую, що ти зустрівся з нами.
Дякую.